Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Читаємо книгу пророка Єзекіїля, і сьогодні у нас на черзі тридцять шостий розділ. А тепер, сину людський, проголоси пророцтво щодо Ізраїлевих гір і скажи: гори Ізраїлю, послухайте слово Господнє. Минулий раз ми разом з вами читали про те, що Бог звертається до гори Сеїр, і гора Сеїр – це був образ Едомського царства. А ось тут Бог звертається до гір Ізраїля, це такий сукупний образ країни Ізраїля, яка знаходилася здебільшого в гірській місцевості. Так говорить владика Господь: оскільки ворог про вас говорив, ага, і вічні вершини стали нашою власністю. Бог звертає увагу на те, як вороги звер... реагували на Ізраїльське царство, на те, що вони його захопили. А вони е, кажуть, що вічні вершини, тобто територія Бога, територія, де був Божий храм, вони стали власністю ось цих людей. Тому провісти пророцтво й скажи, що говорить владика Господь. Оскільки вас спустошували і звідусіль вас знищили, коли ви переходили у власність інших народів, позаяк ви потрапляли на язики злих людей і ставали глумливою приказкою, тому ви, Ізраїлеві гори, послухайте слово владики Господа. Владика Господь звертається до гір і до пагорків, до ущелин і долин, до спустошених руїн і до покинутих міст, які стали здобиччю і предметом глузування для всіх навколишніх народів. Ось що говорить владика Господь. У запалі свого обурення я проголошую вирок щодо всіх інших народів, як і щодо всього Едому. Всі вони зі зловтіхою в серці і презирством у душі загарбали собі мій край, аби ним володіти. Бог е, звертається до оточуючих народів, і тим самим він дає надію для Ізраїля. Каже, що Ізраїль, незважаючи на те, що ти зараз поневолений, але я проголошую вирок як до е, Едома, так само і до всіх оточуючих народів, які, як тут написано, загарбали собі мій край. Е, Царство Ізраїля – це не тільки царство цих людей, а це ще й царство Боже, дуже важливий момент. Тому проголоси пророцтво щодо Ізраїлевого краю. Скажи горам та пагорбам, ущелинам і долинам, що говорить владика Господь. Нині я в своєму обуренні та моєму гніві говорю, оскільки ви терпите наругу від інших народів, саме тому владика Господь говорить, я підношу свою руку, присягаючи, що наруга довколишніх народів обернеться на них самих. Бог каже, що так само, як ці народи, оточуючи з наругою, з, зі зневагою ставилися до Ізраїля, те саме буде очікувати і ці всі народи.
Що ж до вас, Ізраїлеві гори, то ви пустите свої паростки і будете приносити свої плоди для мого народу Ізраїлю, адже він незабаром повернеться. І восьмий вірш говорить дуже важливу річ для євреїв, які знаходяться в цей час в полоні. Він каже, що ви незабаром повернетесь. Божа обітниця, незважаючи на те, що вони знаходяться в полоні, але Бог каже, що він поверне їх з полону. І це слово, яке так важливо чути було для євреїв того часу. Бо я схилюсь над вами і потурбуюся про вас. Вас знову будуть обробляти і будуть засівати. В дев'ятому вірші ми читаємо дуже такий яскравий образ. Бог каже, я схилюсь над вами. Тобто мова йде, знаєте, як про те, що було написано в книзі Буття, коли Бог схилився для того, щоб зліпити людину. Потім схилився, щоб вдихнути в нього дух. Тобто Бог є тим, хто потурбується про свій народ. Я намножу на вас горах людей, увесь Ізраїлевий рід. Міста знову будуть заселені, а руїни будуть відбудовані. Я множитиму вас, людей і худобу, вони будуть численними та плодовитими. Я заселю вас так, як за давніх часів, та дбатиму про ваш добробут більше, ніж колись, і ви пізнаєте, що я Господь. Бог каже, що ви пізнаєте, що Він Господь через те, що Він, по-перше, відновить їхню країну, поверне людей, відбудує міста і буде турбуватися і про врожай, і про худобу. І все це благословіння, воно стане ознакою, що Господь не полишив свій народ. Я спроваджу на вас людей, мій народ Ізраїля, вони володітимуть вами як своєю спадщиною. Ви більше ніколи не зробите їх бездітними. Так говорить владика Господь, оскільки про вас, гори, кажуть, ця земля, що пожирає і робить свій народ бездітними, тому ти, земле, більше не будеш пожирати людей і не позбавлятимеш більше свого народу дітей, говорить владика Господь. тринадцятий чотирнадцятий вірші е, говорять нам про таку одну цікавинку, як е, те, що земля Ізраїля була земля, яка пожирає людей, які на ній знаходяться. І це є паралель до того місця Писання, де ми в книзі «Вихід» читаємо, коли Мойсей посилає дванадцять розвідників в землю Ханаан подивитися. І вони повертаються, і от окрім двох, окрім Халева і Ісуса Навіна, інші, говорячи про ту землю Ізраїля, вони згадують не про те, які там гарні плоди, яка вона вся прекрасна ця територія, а вони кажуть про те, що та земля, вона пожирає своїх людей, тих, які на ній живуть. І е, Не зовсім зрозуміло, про що йдеться мова, але можна зробити таке припущення, що територія Ізраїля, незважаючи на всю свою плодовитість, але вона дуже сильно залежить від того, яка буде погода. І часом бувало так, що погода змінювалася, і довгий час не було дощів, і це означало, що могли бути дуже сильний голод, посуха, і таким чином люди помирали, земля пожирала тих людей, які жили на ній. Другим поясненням може бути те, що територія Ізраїля, вона знаходилася на перехресті всіх торгових шляхів того часу з півночі на південь і зі сходу на захід. І тому е, всі е, війська, вони так само ходили ось цим шляхом. Вон, постійно цю територію намагалися хтось захопити, але якщо там постійно відбуваються війни, то ми можемо і зробити висновок, що там постійно вбивали людей, які жили на тій території. Тобто дуже часто е, населення того регіону, воно гинуло в війнах. І тому е, Бог каже, що ти земля, що пожирає свій народ, але Бог каже, що він зробить так, що вона більше ніколи не буде е, пожирати. І це, мабуть, буде стосуватися тільки вже останніх часів, тому що ми знаємо, що і зараз на Близькому Сході постійно є конфлікти, і люди, на превеликий жаль, гинуть. Ти більше не почуєш наруги з боку інших людей, не зноситимеш ганьби народів, ти більше не допустиш, аби твій народ спотикався, говорить владика Господь. Щоб народ не спотикався. Мабуть, мова йде тут про ідолопоклонство, на якому постійно народ Ізраїля, на превеликий жаль, спотикався і відходив від Бога. Але Бог обіцяє зробити щось таке, що ідолопоклонство більше ніколи не буде мати місце на цій території. І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, коли Ізраїлевий рід мешкав у своїй землі, він її опоганив своїми звичками та своїми вчинками. Якою буває нечистота жінки в період її місячних, такими були їхні вчинки переді мною. Бог в сімнадцятому вірші використовує дуже яскравий образ, особливо для людей того часу, образ нечистоти, яка подібна до нечистоти місячних у жінки. Ми, мешканці двадцять першого століття, дуже часто не розуміємо цього, бо, на щастя, в нас є багато різних засобів гігієни, але в стародавньому світі, і не тільки в Ізраїлі, коли Бог встановив закон, але те, якщо тече кров, і кров потрапляє на якісь речі, на якийсь одяг, воно автоматично вважалося нечистим. І ми знаємо, що ще в книзі «Буття», коли Ревека, не Ревека, Рахіль йшла разом з Яковом з дому свого батька, вона вкрала терафимів, тобто ідолів, які були у її батька Лавана. І він погнався, щоб їх знайти, але обшукав весь стан, і коли зайшов в намет до Рахілі, а вона сіла на, на цих ідолів, і вона сказала своєму батькові: в мене йдуть звичайні жіночі дні, тобто в неї місячні. І Лаван таким чином не осмілився обшукати її намет. Тобто для стародавніх людей місячні це була дуже-дуже велика нечистота. І Бог порівнює з, от з цією нечистотою все те, що робив Ізраїль. Він каже: ти грішив переді мною, на превеликий жаль, так, як от ця нечистота. Нібито нічого суттєвого не видно, але все в крові. І я вилив на них мій гнів за кров, яку вони проливали в краю, опоганюючи землю свою ідолами. Тому я розпорошив їх поміж народами, вони розпорошені по різних країнах. Я їх судив за їхніми вчинками та їхньою дорогою життя. Але незалежно від того, куди вони прибували, до якого народу прийшли, скрізь люди безчестили моє святе ім'я тим, що про них говорили. І це такий Господній народ, що вийшов з його країни. двадцятий вірш говорить сумні речі, що народ Ізраїля замість того, щоб прославляти Бога, прославляти його ім'я, куди б не потрапляв, чи в полон, чи просто коли мандрували, вони безчестили ім'я Боже, вони грішили ще більше, ніж інші народи. І це, на превеликий жаль, дуже сумно читати. І це для нас урок, що ми, християни, ми так само є носії е, імені Божого, як і Ізраїль. Ізраїль, слово складається із двох е, слів Ізра і Ель. Ізра – князь, Ель – Божий або Бог, ім'я Бога. Ми, християни, так само є носіями Божого імені. Ми називаємось християнами від слова Христос, тобто Месія, тобто Син Божий. І це дуже важливо для нас розуміти, що ми повинні своїми вчинками не опоганювати ім'я Бога, а навпаки його прославляти. двадцять перший вірш. «Тож я заступився за своє святе ім'я, яке Ізраїлевий рід знеславлював між народами, до яких вони прибували. Тому скажи Ізраїлевим нащадкам, так говорить владика Господь, не заради вас, Ізраїлевий роде, я це роблю, але заради мого святого імені, яке ви знеславлювали серед народів, до яких ви прибували». Бог каже, що Він зробить повернення цього народу не через те, що вони такі класні хлопці. Але він каже, заради свого імені, тому що Боже ім'я не повинно знаходитися в поруганні. І Бог поверне євреїв і відбудує Ізраїль. Ми знаємо, що так зараз є. Зараз на карті світу є така країна, яка називається Ізраїль.
Проте я відновлю святість мого величного імені, знеславленого між народами, яке ви серед них опоганювали. Народи пізнають, що я Господь, говорить владика Господь, коли на їхніх очах явлю свою святість у вас. Ще дуже важливий момент. Бог каже, що Він явить свою святість у народі Ізраїля, і таким чином інші народи зрозуміють, що Господь є е, Бог. І ми знаємо, що так воно, в принципі, і сталося. І зараз, от, е, після останнього вигнання євреїв, коли вони дві тисячі років не мали своєї власної держави, але вони зберіглись завдяки тому, що вони зберегли свою віру. Мова в них змінювалася, вони говорили вже і не арамейською, і не тільки на івриті, вони в Європі дуже часто використовували ідіш або мови тих народів, серед яких вони проживали. Але що було е, однакове для всіх євреїв, які збереглись до цього часу, це те, що вони зберігали свою віру. І е, цим, і тут і написано, да, завдяки цьому, я явлю свою святість у вас. Євреї, які зберегли свою віру, вони зберегли святість Божу. І цим самим вони зробили так, що інші народи познали, що, пізнали, що Господь є Бог. Я візьму вас посеред народів, зберу вас з усіх країн і поверну вас у вашу землю. І окроплю вас чистою водою. Ви звільнитесь від усіх ваших нечистот, від усіх ваших ідолів я вас очищу. двадцять п'ятий вірш говорить ще один такий образ, використовує «окроплю вас чистою водою». Це те, що в християнській традиції називається вже водне хрещення. Ми повинні пройти певний період очищення. І Бог так само каже, що Він зробить певне духовне очищення над Ізраїлем, звільнивши його від ідолопоклонства. Бо ідоли – це і є найбільше те, що оскверняло Ізраїль. Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх. Чудові вірші, які говорять в поетичній формі, що Бог забере із серця Ізраїля кам'яне, кам'яне серце, да, із середини. Кам'яне серце, тобто те, яке не знає милості Божої, милосердя Божого, яке виконує закони тільки через те, що їх треба виконувати, а не через те, що в них є дух. І Бог обіцяє, каже, що я дам вам духа, да, і вкладу нове е, серце, вже буде тілесне. Тобто це буде серце, яке буде, по-перше, оживлене Духом Святим, по-друге, воно буде виконувати заповіді з любові від Бога, а не від страху, що так не можна робити. Ви будете мешкати в краю, який я дав вашим батькам, і будете моїм народом, я буду вашим Богом. Я звільню вас від усіх ваших нечистот, викличу для вас врожаї, намножу їх, не допускаючи, щоб ви голодували. Я примножу на деревах плоди та щедрі врожаї на полі, аби вам більше не довелось терпіти наругу від народів через голод. Та Бог обіцяє, що коли Він поверне Ізраїль додому, від їхню територію, Він ще й дасть рясні благословіння в вигляді врожаїв, які будуть на їхній території, і вони більше не будуть голодувати. Тоді ви самі усвідомите ваші злочини та вашу погану поведінку і будете гидувати собою через усі свої беззаконня та ваші ганебні вчинки. Нехай вам буде відомо, говорить владика Господь, що не заради вас я усе це роблю, робитиму. Тож посоромтесь і хоч почервоніте, Ізраїлевий роде, з приводу вашої поведінки. А Бог е, вимагає від євреїв, щоб вони усвідомили, щоб їм стало соромно, щоб їхнє серце дійсно стало відкритим е, для Бога, щоб вони зрозуміли всю ту гидоту, яку вони чинили відносно Господа. Нехай вам буде відомо, говорить владика Господь, що не заради вас я оце зробит, усе це робитиму, тож посоромтесь і хоч почервонійте, Ізраїлевий роде, з приводу вашої поведінки. Так говорить владика Господь, того часу, коли я очищу вас від усього вашого беззаконня, я знову заселю міста і відбудую руїни. Занедбана земля, що лежала спустошеною на очах усіх перехожих, знову буде оброблятися. Люди говоритимуть, цей край, що донедавна був спустошений, став наче Едемський сад, а міста, які були колись зруйновані й знищені, тепер укріплені й заселені. Тоді народи, які залишаться довкола вас, зрозуміють, що це я, Господь, відбудував зруйноване і знову насадив знищене. Я, Господь, сказав це і виконую. Боже благословіння, воно по-любому прийде на народ Ізраїля, тому що так пообіцяв Бог. Так говорить владика Господь, ось ще у чому я виконую прохання Ізраїлевого роду. Я намножу людей Ізраїля, як отару овець. Як Єрусалим під час свята наповнювався отарами жертовних овець, так тепер зруйновані міста будуть сповнені громадами людей, і тоді зрозуміють, що я Господь. Амінь. Окрім благословіння у вигляді врожаїв, у вигляді відбудови країни, Бог обіцяє ще й відновити, намножити саму популяцію євреїв. Ми повинні розуміти, що євреї – це народ малочисельний, їх не так вже багато було. І після того, як їх забрали до полону, їх стало ще менше. Але Бог дає їм обітницю. Він каже, що я вас намножу, як отару овець в Єрусалимі в дні жертвоприношення. Ми розуміємо, що В самому Єрусалимі це було місто, де переважно жили ремісники, купці, але отари там не трималися. Але коли наступали свята, то люди йшли і приводили з собою отари овець для того, щоб принести в храмі жертвоприношення. І от Бог каже, таким самим чином, нібито з незвідки він зробить так, що євреї намножаться і вони заселять всю ту територію. От таким був тридцять шостий розділ. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, хто бажає досліджувати Біблію. І нехай Бог буде разом з вами. До нових зустрічей!